Традиційно за декілька тижнів до Великодня проводиться акція «Тиждень добрих справ». Цього року він проводитиметься з першого по п'ятнадцяте квітня. Під головуванням заступника міського голови Людмили Задорожної відбулася нарада оргкомітету щодо проведення Тижня добрих справ. Людмила Іванівна акцентувала увагу на тому, що мета цього заходу – залучити якомога більше громадян нашого суспільства до добрих справ, надати допомогу найнезахищенішим верствам населення, долучитися до волонтерського руху. Усі учасники наради пропонували своє бачення в організації різних заходів, які проводитимуться протягом тижня добрих справ. Буде проведено багато культурних, мистецьких заходів, соціальних програм, які будуть втілюватися протягом тижня. Всі ми різні, але водночас ми однакові та рівні у своїх правах. І це головна мета цього заходу. Звичайне слово «дякую» буде великим стимулом рухатися у цьому напрямку. Ми вдячні всім, хто братиме участь у цих заходах, хто буде надавати неабияку і моральну, і матеріальну допомогу усім, хто цього потребує. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.